Доброго часу, друзі. Ну і значить, сьогодні в нас двадцять друге червня дві тисячі двадцять четвертого року. Ну і сьогодні таке відео, е, значить, по полуниці. Е, що робимо і коли будуть саджанці, питають люди. Е, ну от, е, що робимо по полуниці? Діляночка, яка відплодоносила, тут ми в основному ми вирощуємо полуницю однорічним е, методом. Чому однорічним? Тому що ягода, е, тоді ми ягоду отримуємо чуть раніше і вона в переважній більшості крупна. Маємо ще е, таку експериментальну е, грядочку, ось тут біля малини, скажімо, і між під фундуком і малиною. Е, це полуниця е, на соломі. Е, ягоду теж зібрали, солому будемо забирати, підрихлим землю, і вона буде е, так саджанці сама по собі робити. Ну, по обробках е, розкажу трошки згодом, е, що ми будемо робити, щоб саджанець був чистий. Тут маємо грядку, на якій ще є полуниця, але е, тут же маємо і фундук, він вже оброблявся е, значить, е, хімією, то е, ця от вся полуниця, от така доволі непогана ягода, е, ще на даний час хороша є, блискуча і смачна, напевне, але куштувати її ми вже не будемо, оскільки це вже оброблено е, хімією, е, і це вже все піде, значить, на переробку. Е, переробку в, в розумінні не переробку ягоди, а переробку е, самої вегетативної маси. Значить, як ми переробляємо вегетативну масу? Е, ну, е, для початку ми тут будемо робити розсаду з закритою кореневою системою в стакані сто вісімдесят мілілітрів. Е, ось так виглядає ділянка після збору, е, і ось так виглядає е, зачищена ділянка. Е, тут яка думка? Значить, цей рядок, е, що зліва, перший йде, ми залишаємо е, на розсаду, тут буде тільки розсада, а середній рядок е, ми забираємо всі вуса, е, і з його, е, його один рядок з цієї грядки поставимо на двохрічку на слідуючий рік. Е, ну, ось стільки в нас вегетативної маси, е, значить, е, про переробку, що ми з нею робимо? Е, ми, значить, це все перебиваємо на січкарню і закидаємо під кукурузу. Там вона така, е, виконує роль мульчі і, е, значить, удобрює, е, так ділянки. Ну, і, звичайно, і тут можна знайти, я думаю, полуницю. Е, а от, наприклад, попадається, часом попадається, але це вже ягода неїстивна. Е, значить що, забираємо все старе листя, яке вже відпрацювало на одному рядочку, тобто на двох крайніх будемо оставляти вуса на вкорінення, а середній будемо оставляти на дворічку.
Все забрали і тоді будемо працювати хімією. Значить, будемо забирати хвороби, хвороб тут небагато, скажімо, ну ось так подивитись, ну, листя чисте, бачимо, звичайно, є хлороз, треба дати трішки заліза. Ось, до речі, знов полуниця видніється. Шкода, звичайно, ягоду викидати. Все обробляємо, щоб саджанець і наша полуниця була чиста і без хвороб і шкідника. І виготовляємо саджанці. Тут на цій діляночці ми візьмемо, значить, сирію, і ось на діляночці там далі ми візьмемо якусь невелику кількість румби. Ну, зараз підійдемо, подивимося, як румба виглядає. Ну, отак виглядає зблизька грядка з румбою. Значить, один рядок порожній, там була сирія, ми її вже забрали. Вона відплодоносила, ми її забрали. Ну, румба не показала повний потенціал в нас тут, оскільки вона росте під деревами, ми бачимо, тут практично цілий день тінь. Полуниця не любить, не любить, не сильно полюбляє тінь. Ну і саджанець до нас прийшов такого, скажімо, не найвищого гатунку. В хворобах, в шкідникові ми його виходили. Ну і вже приблизно так виглядає листок на ньому. Тобто, ну, але сама румба цікава сама по собі сорт. От бачимо, теж хлороз трішки є, заліза треба. Цікавий сорт, ми його будемо розмножувати. Значить, на місце, там, де вже видалили сирію, садимо якийсь з ремів, ну, який нам залишиться саджанці. Це Сан Андреас чи Мурано, думаю, ремам тут влітку буде добре в тінькові. Ну, відносно добре. З цього беремо саджанець. Звичайно, ми його зараз обробимо від шкідника і хвороб, щоб саджанець був чистенький, але вже як зачистимо попередню ділянку, щоб не розводити хімії, так, ну, скажімо, літру чи півтори для обробки однієї ділянки. Ну, хочемо, щоб саджанець був чистий і здоровий. Ну і, звичайно, без шкідника. Ну, ось такі розважальні будні наші. На цьому, друзі, вам побажаю мирного неба, здоров'я. Пам'ятаємо, все буде Україна.